На заході Словаччини, там, де вершини гір врізаються у небо, є курортне містечко. Називається воно Раєцькі Тепліці.
З України до Раєцьких теплиць можна добратися поїздом або автом.
Ukraiński jazyk. To je dajaký.
Зрозуміло? Ні, ні, ми українською. Ні, ми українською говоримо. Дуже схожий на ваш.
الرجيم.
Моря у Словаччині немає, але під землею тут справжні водяні скарби, термальні джерела. Перші басейни з'явилися у Раєцьких теплицях наприкінці чотирнадцятого століття. Були вони для простих людей, аж поки їх переваги не розкусила аристократія.
Перша звістка це була на карті позначена Термае, тисяча триста сімдесят шостий рік. Також в вісімнадцятому столітті було построєно три басейни. Один спільний басейн, другий басейн для чоловіків і третій басейн для бідних. У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році тоді вже пройшла реконструкція готеля, зокрема Афродіта, з якого виріс такий курорт, який ми зараз маємо.
На курорт Афродіта, що в Раєцьких теплицях, любила приїжджати австро-угорська імператриця Марія Тереза. Не знаю, як тоді, а сьогодні умови для відпочинку тут і справді королівські. М-м-м. В таких апартаментах кожна жінка, напевне, почуває себе Афродітою.
To je náš najluxusnejší apartmán.
Це найбільші апартаменти в новій частині курорту, номер люкс.
Угу.
Našich hoteloch V našich hoteloch sa nachádzajú Teda výrobky uh, slovenské, uh, sú to z prírodných materiálov, ako napríklad drevo, mramor, koža i Swarovski.
Все з природних матеріалів – дерева, шкіри, мармуру й оніксу.
І все натуральне.
Všetko je tu prírodné.
Дерево, шкіра. У вас є свої фабрики в Словаччині?
Máme na to fabriky, áno, na Slovensku, áno.
Так, все переважно з місцевих фабрик.
Скільки коштує такий номер?
Máme tam cenu tisíc eur za jednu noc. Je to samozrejme cena pre uh, plne platiaceho klienta, ktorý teda uh, si ho chce zarezervovať, objednať.
Тисячу євро. Але не для всіх. Наприклад, для президента іншої країни це безкоштовно.
Máme veľa známych hostí. Mark Webber, uh, jazdec Formuly jedna, uh, ďalej napríklad Zsigmond Pálffy, hokejista, uh, princ Anton von Liechtenstein.
Тут були гонщик Марк Уебер, співак Карл Гот, хокеїст Зігмунд Палфі, принц Ліхтенштейну.
Čo sa týka gastronómie, my varíme celý svet. Máme kuchárov zahraničných, ale hlavne slovenských a vieme sa prispôsobiť aj arabskej klientele.
Ми пропонуємо шведський стіл у поєднанні з кулінарними традиціями народів світу.
Varíme halal.
Але є у вас якась така страва, якої ніде більше нема?
Ponúkame buffetovú dietu pre tých hostov, ktorí sú.
Звісно, ми робимо акцент на нашій традиційній кухні.
Veľa k nám chodí hostov, ktorí si robia iné diety.
дев'яносто відсотків продуктів, з яких ми готуємо, наші, словацькі.
My vieme sa prispôsobiť všetkým dietám. Máme vlastného lekára.
Хто має хліб, мир і здоров'я, той має усе, що треба, кажуть словаки, і з ними важко не погодитися. тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року Раєцькі теплиці отримали статус спа-курорту.
Наша родзинка – це термальна вода. Її потрібно пити на протязі проживання у нас, тобто кожен день пити бажано, і дуже вона корисна, якщо в ній плавати. У всіх наших басейнах це термальна вода також. Кури у нас є в Афродіті, в готелі Афродіта. Також кури знаходяться біля басейнів.
Кури – це що?
Кури – це звідки тече ця термальна вода. Бажано її пити за півгодини до їжі. Це склад солі гідрокарбоната, магнія та кальція. Це наш басейн релаксачний, тридцять шість градусів тепла, люди там відпочивають, релаксують. Також у нас є басейн для плавання двадцять вісім градусів. Це для того, щоб там люди більше як плавали. Також у нас є басейн турецький, там два басейни є. Чим відрізняється один гарячий басейн і один холодний басейн. Дуже рекомендується для циркуляції крові.
І басейн у нас бально тридцять чотири градуси тепла.
На скільки днів краще приїжджати до вас?
Курс лікування триває мінімум сім днів.
Яка цінова політика?
Середній номер від ста євро до двохсот сорока євро.
Що входить в цю суму?
В цю суму входить у нас сніданок і також вільні вступи до басейнів, до сауни і до фітнес-залу. Цілий день.
Як добратися з України до Раєцьких теплиць?
Є поїзда Київ-Братислава, дійсно, і, а потім з Братислави потім вже їхати або поїздом до Жиліни, до міста Жиліни, або вже в автомобілем.
Медовина – это в первом ряде э, старославянский напиток. Э, медовину знают э, славяне, словаки, чехи, э, русские народы, украинцы, поляки. Медовина – это самый старый напиток, старше, чем человек. Здесь делается первая фаза производства медовины, это варенье, варенье медовины. Мы варим мед с водой, дозревает приблизительно один год. Здесь мы делаем упаковку медовухи, полнение медовухи в бутылки. Эта машина выпускает приблизительно тысячу бутылок за час. тридцать процентов экспортируем в мир. Эта палета, например, идет во Францию, в Германию, в Австрию, в Швейцарию, в Англию, в Америку, потом в Болгарию, в Польску.
Що треба для того, аби медовуха вийшла якісною і смачною?
Надо использовать качественный мед. Мы используем разные виды словацких, словацких медов.
Скільки градусів має медовина?
тринадцать-четырнадцать градусов алкоголя. В каждой бутылке нашей медовины э, находится полкилограмма меда.
Нещодавно у Словаччині провели опитування, у якому населеному пункті жити найкомфортніше. Пальма першості дісталася Банській Бистриці, місту у мальовничій долині, що потонуло серед величних гір.
Najkrajšie mesto v strednej Európe.
Най... Найкраще місто в цілій Європі. Яке найліпше місто в Словаччині?
Banská Bystrica.
Banská Bystrica. Jednoznačne Banská Bystrica, áno, áno.
А чому?
Srdce Slovenska.
Іванка, а яке місто найліпше в Словаччині? Як ви думаєте?
No, viete, je to veľmi ťažké, pretože celá Slovenská republika je krásna.
Для мене це важке питання. Вся Словацька Республіка красива від сходу до заходу.
Či na severe, na juhu, na východe alebo na západe.
Я народилася в місті Жиліна, а навчалася тут, в університеті.
Ja som sa tu nenarodila, narodila som sa nedaleko odtiaľto v Žiline.
Колись тут видобували золото і мідь. Банська Бистриця розташована на перехресті торговельних шляхів, і це сприяло експорту. А тисяча двісті п'ятдесят шостого року угорський король Бела четвертий надав поселенню статус міста. Через кілька років Банська Бистриця вже була у списку найбагатших міст держави.
А я така, як і мац, цингі-лінгі-бом, чарне очі мушім мац, цингі-лінгі-бом, чарне очі мац мала, цингі-лінгі-бом, бом, бом. Я
Подивіться довкола, як тут гарно, скільки історичних пам'яток.
На початку вісімнадцятого століття на Старій площі з'явилася колона Діви Марії. Але у часи соціалізму її посунули із центру міста. На своє історичне місце Діва Марія повернулася лише тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Годинникова вежа – одна із візитівок Банської Бистриці. Годинникову вежу ще називають та, що падає. Це тому, що вона відхилилася від своєї осі на шістдесят вісім сантиметрів. Але це нікого не лякає, бо звідси всі принади міста видно, як на долоні.
А ти, циган, добре грай, цингі-лінгі-бом, на дівчата не джмуркай, цингі-лінгі-бом, на дівчата на шумне,
Keď sa pozriem na tieto fasády, tak sú prekrásne.
Подивіться на фасади будівель, вони прекрасні, це новий стиль.
Fasády sú úplne nové.
Знаєте, коли я ще була школяркою, ось там, де піша зона, ходили автобуси.
Keď som ešte chodila do školy, tak tam, kde vidíte ten pás pre peších, tam všade chodili ešte autobusy.
Пам'ятаю, коли вже була студенткою, я працювала в пекарні.
A pamätám si, keď som si ako hýria sa farbami ako dnes.
О п'ятій ранку на зупинці щодня чекала автобус до університету.
Môžete vidieť všetky, všetky domy tu sú staré, sú z pätnásteho, šestnásteho storočia.
Банська Бистриця тоді не була такою красивою, як зараз. Бачите, майже всі будинки старі, ще з п'ятнадцятого століття.
Všetky sú renovované a ako som sa pozerala, dokonca už je možné v Banskej Bystrici aj bývať.
Частина з них реконструйована, тепер можна купити апартаменти, квартиру і жити в центрі міста.
Môžete si tu kúpiť apartmán a môžete bývať priamo v centre mesta, čo kedysi nebolo možné.
Раніше це було неможливо.
Banská Bystrica má vlastnú univerzitu, Univerzitu Mateja Bela, čiže žije tu množstvo mladých ľudí, ktorí tu chodia študovať.
У Банській Бистриці є університет, тому тут багато молоді. Банську Бистрицю називають містом мистецтва.
Banská Bystrica je rovnako mestom umenia a v Banskej Bystrici je taký slogan.
Недарма словаки кажуть: за життя в Бистриці, після смерті в небі.
Zaživa v Bystrici, po smrti v nebi.
Poviem, bo sama ne znam, ja ci nie poviem, bo sama ne znam, bo ja dziewczę, jak jedna jagoda, ja robić nie znam, bo ja
За останні роки двадцять тисяч столичних мешканців переїхали із Братислави у Банську Бистрицю. І Ян один з них. Він народився тут, закінчив школу, потім поїхав в Братиславу, але повернувся на батьківщину у Банську Бистрицю.
Si tak...
А ви художник, так?
Á, dá, dá, dá. Ja, ja som architekt, ale kreslím také obrázky.
Угу. Угу. А свій маєте шарж на себе?
Mám.
А покажіть.
A nie tu, doma, doma.
Не тут.
Mám mnoho.
Дома. Угу.
Ukrajinský jazyk. To je dajaký.
Зрозуміло? Ні, ні, ми українською говоримо.
Alebo
Ні, ми українською говоримо. Дуже схожий на ваш.
Ešte mi je nič, už by mesel byť, ešte mi je nič, už by mesel byť, nechcem vera ja takého frejera, co nezna ľúbiť. Nechcem vera ja takého frejera, co nezna ľúbiť.